Доброго дня, діти! Скажіть, чи були ви сьогодні на вулиці? Що ви там помітили? Так, на вулиці стало тепліше, вже немає снігу і криги. Як ви гадаєте, чому це відбувається? Так, тому що зима закінчується. Давайте пригадаємо, які є зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Так, лютий – це останній місяць зими, і він закінчується. А це означає, що скоро настане яка пора року? Так, весна. Давайте пригадаємо, в які ігри ми грали взимку. Так, ми грали в сніжки, каталися на санчатах, ліпили сніговиків. А як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Так, зима добре, тому що взимку є сніг, дерева відпочивають, багато зимових розваг та багато свят. Зима – це погано чому? Бо холодно, слизько, можна впасти. А також взимку багато тварин залишаються без їжі. Чи помітили ви, які зміни відбулися в природі за останній місяць зими? Так, звісно, частіше на небі почало з'являтися сонечко. А це означає, що день стає довшим, а ночі коротшими. Тане сніг, а у нашому регіоні він і зовсім зник. Зима втрачає свою силу. Природа починає оживати. Сьогодні ми прощаємось з зимою. Нагрянув і її останній день. Радіємо, що зустрінемось з весною і заспіваємо від радості пісень. Тож перший цвіт вітаємо щасливо, що визирнув нарешті із землі. Весна і квіти, звуки, чи ж не диво? І ранки ще холодні в синій млі. Яке то щастя весни зустрічати, пташині хори чути навесні, любити світ і радість відчувати, ловити перші промені ясні. Тож прощавай, зима холодна й сніжна, хоч не й була до нас ти дуже зла. Та йде весна, квітуча, гарна, ніжна, а ми усі так хочемо тепла.